четверте вересня. Ось мої помідори, про які я думав, що їм буде повністю кирдик. Але ні. Те, що я їх обрізав повністю, точку росту, листя, все, що було підсохше, одні стебла залишив з китицями, де більш-менш вже були сформовані помідори. Ось. Нормально виглядає помідорчик. Я думаю, він достигне. Наливається на смак чудовий. Низькорослі вже майже всі зібрав і прибрав. І вони більш пішли на томатний сік. А ці ось ціляком в баночку підуть аж бігом. Тому, як варіант, не бійтеся обрізати все листя. Місяць пройшов, вони ось стоять, дозрівають, все чудово.